Окупанти ранком двадцять першого грудня вбили двох жінок на Дніпропетровщині. У міській раді прийняли рішення про відновлення роботи пільгового автобусу номер чотирнадцять. Маленьких кам'янчан пільгових категорій привітали з прийдешніми святами. двадцять перше грудня за календарем. Час новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю. Сьогодні вранці у Нікополі внаслідок ворожих обстрілів з важкої артилерії загинули дві жінки шістдесяти та сорока п'яти років. Також поранено літнього чоловіка. Рятувальники визволяли його з розбитого будинку. Постраждалого госпіталізували. Також у місті пошкоджені чотири приватні будинки, зачепили лінію електропередач. Вночі спокою місту також не давали. Випускали близько п'яти снарядів, пошкоджено приватне домоволодіння, лінію електропередач та газогон. Крім важкої артилерії, застосували на Дніпропетровщині і дрони. Ближче до півночі захисники з П В К «Схід» збили два безпілотники над Криворізьким та Дніпровським районами. Інформацію по обстрілам надав очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. двадцять першого грудня пройшло чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Розглянули сто тридцять п'ять питань, повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Виконавчий комітет схвалив проєкт бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік із подальшим внесенням його на розгляд сесії міської ради. Схвалено проєкт програми економічного і соціального розвитку. Також з метою вшанування пам'яті полеглих захисників України прийняли рішення про створення алеї героїв на міському кладовищі. Зокрема, міський голова повідомив і про те, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року відновлюють роботу пільгові маршрути номер чотирнадцять та чотирнадцять А, які курсуватимуть з лівого на правий берег. Пенсіонери та інші пільговики зможуть безкоштовно користуватися автобусами щодня. Також здійснюватиметься безкоштовний проїзд учнів закладів загальної середньої освіти, студентів денної форми навчання та професійно-технічних закладів з сьомої до дев'ятнадцятої години у будні. У Кам'янському провели традиційний передноворічний захід для дітей, які зростають у прийомних родинах. Вітали малечу на новій сцені театру імені Лесі Українки. Очільник міста – артисти театру, Санта-Клаус та символ Нового року – ще маленький зелений дракон.
триста сімдесят чотири дитини, саме стільки маленьких кам'янчан виховуються у прийомних родинах та дитячих будинках сімейного типу нашого міста. Це діти-сироти та малеча, позбавлена батьківського піклування. Родину та тепло їм подарували названі папи і мами, прийомні батьки, кам'янчани з великим серцем.
Шановні діти, шановні дорослі, вітаю вас з усіма новорічними святами, з Днем Святого Миколая, з Різдвом Христом.
З Новим роком! Бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви гарно навчалися, і бажаю нам всім в наступному році миру та перемоги.
Малечу привітали подарунками від Санта-Клауса, розважали цікавими конкурсами, а ще показали казкову новорічну виставу, яка зачарувала не лише дітей, але й дорослих. Підтримати та подарувати свято для таких родин у Кам'янському знаходять можливість навіть у складні часи.
Дуже цікава вистава, інтересна. І взагалі сьогодні все було чудово.
Про нас заботяться наші служби, наш мер, організація дуже хороша, дуже красиві подаруночки, діти дуже вражені.
Всім дуже сподобалось, дуже раді і прям великі емоції.
Позитивні якісь такі емоції, якось підбодрили.
Тож у Кам'янському всупереч війні продовжують дарувати дітям казку, аби дитинство запам'яталося їм не тривогами та укриттями, а справжніми моментами дива та свят.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» на черговому засіданні розглянули ще декілька недоцільних тендерів. Нагадаємо, що ця група була створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, щоб здійснювати моніторинг використання бюджетних коштів. Що з'ясувала група цього разу і які торги на Дніпропетровщині рекомендовано скасувати, розповіли у Дніпропетровській ОВА. Перший заступник начальника Дніпропетровської ОВА зазначає, робоча група «Прозорість та підзвітність» працювати почала від жовтня і вже виявила та відмінила кілька сумнівних тендерів на сотні мільйонів гривень. Найбільша закупівля, на яку цього разу звернули увагу учасники зустрічі – реконструкція вуличного освітлення однієї з площ Дніпра. Щодо неї рекомендували скасувати торги.
Практично у всіх е, цих закупівлях присутні підприємства, які постійно виграють е, ці тендери. Це по-перше, а по-друге, котрі не мають навіть власних сил і засобів для того, щоб виконувати ці роботи або послуги, які теж, в свою чергу, орендують сили та засоби у підприємців.
Зазначають, що разом на зустрічах звертають увагу на ті тендери, що проводяться із порушеннями законодавства та із сумнівними виконавцями. І вже помітили, що в багатьох закупівлях, які розглядали, беруть участь одні й ті ж самі підприємства.
Більший тендер, який ми сьогодні розглядали, це реконструкція освітлення площі Успенської міста Дніпра, сорок два і вісім мільйонів гривень. Надзвичайно велика сума, враховуючи те, що саме в реконструкцію цієї площі за двадцять перший — двадцять третій рік було вже вкладено практично чотириста п'ятдесят мільйонів. Люди дуже гостро реагують на саме такі витрати, на освітлення саме в умовах сучасної війни, коли на фронті нам необхідні зброя та дрони.
У Дніпро ОВА наголошують, в період війни як ніколи актуальне доцільне використання коштів. Тож група «Прозорість і підзвітність» налаштована і надалі економити бюджетні кошти на користь армії.
сімнадцятого грудня у місті Краматорськ помер солдат Дмитро Юрійович Севрюк. У захисника не витримало серце. Дмитро Севрюк народився у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у селищі Північно-Казахстанської області. Тривалий час жив і працював у Запоріжжі. До лав Збройних сил України приєднався у червні цього року. У нього залишилася дружина, донька та син, батьки. Поховали Дмитра двадцять першого грудня у селищі Карнаухівка. Вічна пам'ять захиснику. У Кам'янському вже два роки активно працює система комплексного екологічного моніторингу СКЕМ. Система призначена для виявлення та відстеження забруднюючих речовин у повітрі та радіаційного фону. Саме вона постійно збирає та оновлює дані для точного відображення стану довкілля. Основна мета СКЕМ – контроль за атмосферним повітрям та радіаційним фоном, що дозволяє вчасно виявляти зміни.
Зараз ми тут зібралися з представниками і керівниками департаменту для того, щоб підвести підсумки цього року щодо подальшої необхідності роботи цієї системи, проведення технічного обслуговування, проведення за необхідності, можливо, ремонтних якихось робіт, повірок якихось приладів та таке інше.
СКЕМ забезпечує обмін даним з регіональним екологічним моніторингом Дніпровської області через канал передачі даних. Працює у безперервному цілодобовому режимі.
Це є програмне забезпечення і серце нашої системи екологічного моніторингу. На даху даної будівлі знаходиться метеорологічний комплекс Data Spectrum Meteo, який е, що п'ять хвилин відображає показники швидкості, температури, вологості, напрямку опадів та тиску атмосферного нашого повітря.
Представники департаменту повідомляють, під час воєнного стану, на жаль, не на всі екологічні заходи виділяються кошти, але з власного боку вони роблять все можливе для подальшої роботи систем.
Прийнято рішення, і це рішення е, має підтримку наших, е, нашого керівництва міста о тому, що треба виділити кошти, зробити, як, як я казав, калібрування і тестування всіх наших датчиків. Ну, сподіваюся, що наступного року как би, то есть, все, наш ес ка ем буде працювати на повну. Сподіваємось, що війна скоро закінчиться, цей проект буде до, до кінця реалізований і ну, будемо жити як в цивілізованій країні, ну, в цьому питанні.
А кам'янчанам екологи нагадують, наше місто – це наш дім, де всі разом відповідальні за його чистоту та безпеку.
А зараз, як завжди, час прогнози погоди від Синоптик крапка ю а. У п'ятницю мінлива хмарність, вдень можливий дощ, нічна температура становитиме плюс один градус. Вдень чекаємо до плюс семи градусів, вітер північний до шести метрів на секунду. На цьому наш випуск завершується. Більше новин читайте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Вірте у дива, готуйтесь до нового року і не забувайте про підтримку хлопців на передовій. З вами був Володимир Кравченко. Зустрінемося у наступних програмах.